Помер у жінки чоловік. Вона над ним рида, батюшка прийшов, молитву чита. Упокой, Господь, новоприставленого раба твого Юрка. А дяк поряд стоїть, йому підпіва. Батюшка нахилився Мар'яні до вуха та й співа. Ховай швидше свого чоловіка, і я ввечері прийду, будем поминати. А дяк це почув і собі давай співати. Прекрасна Мар'яна, як буде твоє бажання, то і я прийду на те поминання. Кум вдівець поряд стояв, зрозумів, що вони хочуть. Ну, зараз вони в мене обоє получуть. Поховали Юрка, кум батюшку гука. А дяк слідом біжить, обох доганя. За угол обох завів, за бороди взявся. Батюшка аж злякався. Я вам бороди повидираю, ноги поламаю. Будете, як дві баби. Стукнув їх лобами, ті аж полягали. До Мар'яни ніхто з вас ходить не буде. Не дозволю, щоб про неї говорили люди. Батюшка із д'яком зі страху перехрестились і швиденько змились. Іде кум і дума. Кум був так, нікчема, п'яниця. А кума у нього гарна молодиця. Чорні брови, карі очі, а як засміється, то не тільки у нього серденько заб'ється. Краще він сам до неї ходити буде. І ніхто в селі за це їх не осуде. Він же ж кум, повинен кумі допомагати. А як і коли, про це тільки він та кума буде знати.